Вправа сім чотири. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас сума в дужках, що множиться на дріб. В першу чергу потрібно виконати дії в дужках, в даному випадку додавання. Щоб додати, запишемо два як дві перших. Тобто одержимо, що це дорівнює. Отже, у нас буде х сьомих, додати сім, що ділиться на х. І додати два ми запишемо як дві перших, бо це буде також два. Помножити на одиницю, що ділиться на х плюс сім. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати ці дроби, їх потрібно звести до спільного знаменника. Це у нас буде сім, що множиться на х і множиться на один, або сім ікс. Додатковий множник до першого дробу у нас буде х. До другого дробу у нас буде сім. До третього дробу це буде сім ікс. Тоді, якщо ми все це перемножимо, у нас будуть дроби з однаковим знаменником. То в чисельнику тоді ми отримаємо х помножити на х. Далі плюс сім, що множиться на сім, плюс і сім ікс, що множиться на два. В знаменнику записуємо сім помножити на х і помножити на один, це буде сім ікс. Так, ну і множимо на одиницю, що ділиться на х плюс сім. І це дорівнює. Отже, давайте по-іншому запишемо цей чисельник. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі я запишу плюс сім ікс помножити на два, як плюс х плюс два, що множиться на х і множиться на сім. Плюс і сім помножити на сім, це буде сім у квадраті. В знаменнику записуємо сім ікс, що множиться. Ну, а тут ми записуємо як один, що ділиться на х плюс сім. І це дорівнює. Ну що ж, зараз при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Тут у нас вираз можна записати як квадрат суми двох виразів, тобто х плюс сім у квадраті. Так, що множиться тоді на один. Ну, а в знаменнику записуємо як сім ікс, що множиться на х плюс сім.
І це дорівнює. У чисельнику х плюс сім у квадраті помножити на один, це буде х плюс сім у квадраті. Ми запишемо х плюс сім у квадраті як х плюс сім, що множиться на х плюс сім. А в знаменнику записуємо як сім ікс, що множиться на х плюс сім. І це дорівнює. На х плюс сім тоді ми скорочуємо. І чисельник і знаменник, то у нас залишиться х плюс сім у чисельнику, а у знаменнику сім ікс. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас сума ділиться на різницю. Ну що ж, щоб виконати тоді суму, спочатку додамо і віднімемо, а потім вже будемо ділити. Тоді один плюс m, що ділиться на три ен, одиницю можна записати як три ен, що ділиться на три ен. Ну або якщо звести до спільного знаменника, можна по-різному записувати. Записуємо дорівнює. Отже, одиницю давайте ми запишемо тоді як одна перша плюс m, що ділиться на три ен. Так, що ділиться? Знову одиниця ми запишемо як одна перша відняти m, що ділиться на три ен. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати перший дріб, нам потрібно звести до спільного знаменника. Це у нас буде три ен, що множиться на один, три ен. То і чисельник, і знаменник цього дробу потрібно домножити на три ен. В других дужках також один, що множиться на три ен, спільний знаменник буде три ен. То тоді одиницю тут також треба помножити на три ен. Є? Тоді одержимо три ен помножити на один плюс n, що ділиться на три ен, що ділиться. Далі знову пишемо три ен, що множиться на один, мінус m, що ділиться на три ен. І це дорівнює. Отже, три ен помножити на один, це буде три ен. То буде три ен плюс m, що ділиться на три ен. Поділити. три ен помножити на один, це буде три ен. Мінус m, що ділиться на три ен. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як три ен плюс m, що ділиться на три ен.
Так, помножити обернений дріб до другого дробу, це три ен буде в чисельнику, а три ен мінус m у знаменнику. І це дорівнює. Тоді у чисельнику записуємо як добуток чисельників три ен плюс m, що множиться на три ен. Ну а в знаменнику пишемо як добуток знаменників. три ен, що множиться на три ен мінус m. І це дорівнює. На три ен ми скорочуємо і чисельник, і знаменник. Далі. У нас залишиться у чисельнику три ен плюс m. Ну а в знаменнику три ен мінус n. Переходимо до третього завдання. Тут у нас різниця, що множиться на дріб. Ну що ж, запишемо три а тоді у вигляді дробу, то одержимо, що це дорівнює. Отже, буде а, що ділиться на а плюс два. Тоді відняти три а, як я казав, записуємо як три а, що ділиться на один. Ну і множимо на а плюс два у чисельнику, а в знаменнику а. І це дорівнює. Ну що ж, спільний знаменник у нас буде а плюс два, що множиться на один, або а плюс два. Тоді додатковий множник у нас до другого дробу буде а плюс два. То одержимо тоді у чисельнику, знаменник у нас вже буде спільний а плюс два, а у чисельнику буде а відняти три а, що множиться на а плюс два. В знаменнику у нас буде а плюс два. Ну і це треба не забути помножити на а плюс два, що ділиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, розкриємо зараз дужки, а потім вже будемо множити. Отже, давайте я перенесу. Буде а, потім мінус три а помножити на а, це буде мінус три а у квадраті. Далі мінус три а помножити на два, це буде мінус шість а. Так. В знаменнику у нас буде а плюс два. Ну і помножимо на а плюс два, що ділиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику а відняти шість а, це буде мінус п'ять а. Пишемо мінус п'ять а.
Потім мінус три а у квадраті. В знаменнику буде а плюс два. Помножити потрібно на а плюс два, що ділиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, зараз можемо за правилом множення дробів записати як добуток чисельників на добуток знаменників. Я в чисельнику одразу а винесу за дужки, бо а в нас скоротиться. То буде а, що множиться. Якщо ми винесемо а, то в нас залишиться мінус п'ять а поділити на а, це буде п'ять. Мінус п'ять. Так. Далі мінус три а у квадраті поділити на а, це буде мінус три а. Є. Так, множимо тоді на а плюс два. А в знаменнику у нас буде а плюс два, що множиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо і чисельник, і знаменник на а плюс два. Потім і чисельник, і знаменник ділимо на а. То в знаменнику у нас тут буде одиниця, якщо ми поскорочували, то вийде тоді мінус п'ять мінус три а. Ну, або мінус три а мінус п'ять а. Ну, хай буде так. Мінус три а мінус п'ять. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут у нас сума, що ділиться на дріб. Спочатку виконуємо дії з дужками. Е, так, ну а потім поділимо. Нагадую, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То я можу це записати тоді два ми запишемо як дві перших. Додати х, що ділиться на х плюс один. Тоді ми пишемо не поділити, а помножити. І чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. То у чисельнику буде п'ять ікс у квадраті плюс п'ять ікс, а у знаменнику дев'ять ікс плюс шість. І це дорівнює. Ну що ж, отже, для того, щоб додати вираз у дужках, будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас х плюс один. То додатковий множник тоді до першого дробу буде х плюс один. Є? Бо х плюс один помножити на один, це буде х плюс один. Тоді записуємо, що ми одержимо у чисельнику буде два, що множиться на х плюс один.
Потім додати х. У знаменнику буде х плюс один, що множиться. В другому дробі у чисельнику п'ять ікс можна винести за дужки, то ми пишемо буде п'ять ікс, що множиться. п'ять ікс в квадраті поділити на п'ять ікс, це буде х. Далі плюс п'ять ікс поділити на п'ять ікс, це буде плюс один. А в знаменнику дев'ять ікс плюс шість можна трійку винести за дужки. дев'ять ікс поділити на три, це буде три ікс. Плюс шість поділити на три, це буде плюс два. Ну що ж, добре. Зараз в першому дробі розкриваємо дужки, а другий записуємо поки що без змін. Отже, два помножити на х, це буде два ікс. Далі два помножити на один, це буде плюс два. Далі плюс х. В знаменнику буде х плюс один, що множиться на п'ять ікс, що множиться на х плюс один. А в знаменнику буде трійка, що множиться на три ікс плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас є подібні доданки два ікс плюс х, це буде три ікс. Я одразу буду множити ці дроби. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто вийде тоді два ікс плюс х, як я вже казав, три ікс плюс два, що множиться на п'ять ікс. Так, і в дужках записуємо х плюс один. В знаменнику записуємо як добуток знаменників х плюс один, що множиться на три і що множиться на три ікс плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на три ікс плюс два і на х плюс один. То у нас залишиться у чисельнику п'ять ікс, в знаменнику три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Ну що ж, спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо х плюс сім. В знаменнику буде сім ікс. В другому завданні три ен плюс m. В знаменнику буде три ен мінус m. У третьому завданні це буде мінус три а мінус п'ять. І в четвертому завданні п'ять ікс, в знаменнику буде три. Ну що ж, ось таке завдання на виконання усіх дій з дробами. На цьому вправу завершено.